У великому місті в розкішну теплицю дівчина прийшла молода, бо серцем почула весну чарівницю, шуміла весняна вода, і ледве струмки задзвеніли співочі, пташки заспівали дрібні. Чувались дівчині веснянки дівочі, ввижались дібровері, і ледве натуру осну зимового, збудив поцілунок весни. Дівчина запрагнула рясту дрібного і пролізьки снились ясні. Вона тут всі розкішній світлиці. Ох, що так серце стиска, як душно, як тісно, немов у темниці, Сей пах, мов отрута яка. В теплиці між квітами скрізь походжає гурток панночок і панів. Дівчина кругом поглядала, уважає і погляд її посмутнів. Всі квіти розкішні. Дівчина зітхнула. Чим можу панянці служить? Зненацька чийсь голос дівчина почула, то крамар, паничик біжить. Чи є в цій теплиці весняні квіти, питає дівчина його. А як же є різні, чи маю служити? Тут можна набути всього. Ось і ацинти, нарциси і рожі, азалії є запашні, конвалії свіжі, фіалочки гожі. треба мені здивовано глянув панич Зашарілось дівчине обличчя бліде, то панночці пролісків простих схотілось, їх в місті немає ніде. Дуже шкода, і вийшла дівчина смутна, тут міські розкоші. Тут міська вигода вертає додому сумна. Зустрілась й жінка. На плечах похилих несе щось Убога така. Чи купите панночку пролісків білих, тремтить із квітками рука. Звичайно. А звідки я вас попитаю, взяли ви всі квіти свої? Та сила ж квіток тепер всюди погаю. Все тут та не чула її дівчина, Згадала по колиці скрізь квіти, ряст, ясна роса, на проліски білі. На квіти лагідні скотилася тихо сльоза.